Всім привіт! Я радо вітаю вас на своєму каналі у Тортикової. І саме сьогодні ми приготуємо мега корисний сніданок для дорослих і дітей – це сирники. Чому корисний? Тому що так, сир у нас завжди є, ми всі знаємо, корисний в нашому раціоні. Це по-перше. По-друге, ми будемо мінімум використовувати цукру. І по-третє, ми не будемо смажити сирники, а будемо їх випікати у духовці. Ось, тому це справді буде корисно. І це один із найулюбленіших десертів моїх дітей, тому я сьогодні радо з вами з ним поділюся. Тому приступимо до приготування. Отже, що нам для цього потрібно? Нам потрібен сир, я вже сюди всипала цукор і ванільку, цедра всього апельсина.
Лимонний сік і
Нам потрібні яйця і нам потрібна манна отака кашка.
манка,
Це манна крупа, це молоко і олійка, відправлені на 5 хвилин у мікрохвильову. І ось у нас така вийшла кашка. У вас рецепт буде нижче поданий. І, звісно, нам потрібна силіконова форма будь-яка. Я попередньо вже її змазала рослинною олією. Отже, ми до самого сиру додаємо манну нашу субстанцію. Ми додаємо цедру апельсину і ми додаємо наші яйця.
сік.
І все пробиваємо блендером. Перекладаємо наш сир, отаку нашу масу в кондитерський мішок. У мене насадка зірка, ви можете взяти будь-яку насадку. Випікаємо наші сирники при температурі 170 градусів 30-35 хвилин до золотистої скоринки.